Вітаю, друзі! Сьогодні 7 травня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною вже традиційно в студії, практично майже щотижня, Іван Ступак, військовий експерт, якого ви добре знаєте і до якого ви, я так помічаю, дослухаєтесь. Сподіваюся, що буде так і сьогодні. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Навзаєм дякую, що знаходиш час з нами поговорити про складні речі. Зараз несеться в усіх телеграм-каналах, я, власне, з цього хотів би розпочати, і попередньо ми з тобою проговорили це, про можливий удар Путіна по Україні «Орешником». Перший удар був візуально дуже-дуже демонстративним. Наслідки його, кажуть, ну там не такі катастрофічні були для Дніпра, і все ж таки. Люди побоюються, що це може відбутися, якщо Україна буде бити по території Росії в оцей період перемир'я, чи лише по Москві із 00 годин 8 травня і там до. От скажи, будь ласка, що це за заява, чи дійсно такий удар може бути? І від себе задам запитання, а в них вони є ті орешники?
Перфектне питання, давай спробуємо розібратися. По Дніпру. Коли по Дніпру прилетіла ця, хотів сказати дуже нецензурно, ця штуковина, мої родичі, знайомі, які там проживають, вони, ну, без перебільшення кажуть, ми злякалися. Ми звикли в Дніпрі, ну, там шахеди просто, ну, це як добрий вечір, вони там літають просто табунами. Ми вже звикли до них, до крилатих ракет, до балістики.
Угу.
Ще раз, Київ максимально захищено, тому тут, коли відбувається, це, ну, в порівнянні там з Харковом, Сумами, Дніпром, Одесою, ну, в рази менше. І от дніпряни кажуть, це був капець. Коли прилетів Орешник, було таке враження, що завтра на роботу вже можна не йти. Бо коли вони кажуть, розкрилося небо, і з нього почали валити оці ці дротики, летіти вниз. На відео воно вражає. Кажуть, коли ти його бачиш от так, от воно дійсно, ну, це просто неймовірно. І здавалося, що все, зараз буде вибух ядерний і все, нічого більше вже немає.
Угу.
Обійшлося. Що треба сказати? Орешник промахнувся. Він не влучив в ціль, орієнтовно на кілометр. Були потім підтверджені геолокаційні дані, що на кілометр він промахнувся, в Південмаш він не влучив, він там в частний сектор туди влетів. Це те, що знати треба про Орешник. Так, для ядерної компоновки кілометр туди-сюди, воно ролі не грає, але без ядерного варіанті, ну, це доволі велика відстань, кілометр промахнутися, кругове відхилення. Тепер з приводу погрози Україні. Це вже не перша погроза. Перша погроза була особисто від головного алкоголіка Москви і Московської області Дмитра Медведєва, який погрожував тим, що в Києві 9 травня може, 10 травня може просто не наступити. І плюс там на додачу долетіла вже ця історія про Орешник. Моє особисте глибоке бачення. Ще раз, ми не знаємо, що в голові у Путіна. Взагалі, від слова зовсім. Ми ж там свічку не тримали, там документи його не перевіряли.
Але моє глибоке бачення – це величезна дубина, не знаю, величезна рушниця, якою намагаються погрожувати Україні, щоб вона не кидалася камінням в Російську Федерацію, щоб дали можливість це ось 8, 9, 10 число провести спокійно, щоб там парад відбувся, щоб авіація нам політала, дідов на палках поносити, там покуркувати Червоною площею, щоб з гостями можна було, там, хто приїде, 20 цих делегатів, поснідати, повечеряти, бранч зробити, випити там якогось російського дорогого вина, щоб Україна це свято не зіпсувала.
Угу.
Тому моє бачення таке, що це більше, на 99,9% це погроза Україні, але є отой ось 001, до якого ми повинні дослухатися. Далі рухаємося. Моє глибоке бачення, Україна, звісно, хотіла б зіпсувати свято кремлівському диктатору, коменданту такого концентраційного табору під назвою Російська Федерація. Звісно, хотілося б зіпсувати, щоб і лунав сигнал повітряної тривоги, ми з тобою говорили, і вибухи були, але ми не будемо атакувати Червону площу за жодних обставин.
Угу.
Хтось каже, там законні цілі. По-перше, Москва захищена. За даними пана Цаплієнка, українського журналіста, 280 різноманітних систем, частин протиповітряної оборони сконцентровано навколо Москви, Московської області. Найкраще РЕБ туди стягнуто з різних регіонів, тому прошмигнути туди буде неймовірно складно, і це раз. По-друге, Червона площа – це доволі невелика локація, і там впереміжку з військовими злочинцями є цивільні, росіяни там з різною позицією, ми знаємо, що вона проросійська, там будуть лідери цих країн, але Україна не бажає смерті, загибелі, травмуванню, а не знаю, там, тому ж самому Лукашенко. Ну, ще раз, ми не кровожерливі. Так, ми хочемо з ним судової розправи, але ось що прилітало по ньому, ні.
Угу.
По Токаєву, лідерам, не знаю, Куби, Венесуели, Колумбії, нас це не цікавить. До речі, там буде Сі Цзіньпін. Ми від Китаю залежні, ми не маємо права з цією країною сваритися, навіть там лякати їхнього лідера, бо він може обернутися проти нас, і нам буде дуже-дуже погано. Тому я припускаю, що по Москві нічого не прилетить, взагалі від слова зовсім. Сі Цзіньпін спокійно прилетить до Москви напередодні. В цей момент взагалі жодних ударів вже не буде. Це раз. І друге, наведу тобі таку просту аналогію. Дуже примітивно, але я її бачу таким чином.
Угу.
Коли холодно, ти намагаєшся десь там натягнути на себе ковдру, да, от з головою укритися, але в той же час ноги залишаються неприкритими. От зараз Російська Федерація натягує на голову ковдру з протиповітряної оборони. І ми чудово знаємо з шкільного курсу хімії, що або там фізики, якщо десь щось з'являється, то це означає, що ось це щось десь воно зникло, його не стало там більше. Тому, можливо, ще раз, це моє власне припущення, Україна умисно створює таку зараз накачку перед 9 травня, що по Росії, перетягнули в Москву все це, що можливо, тільки неможливо, і оголили, не знаю, там, Казань, Улан-Уде, там, не знаю, що там, Татарстан, якісь важливі військові об'єкти, по яким можна бити і не псувати свято, це 9 травня, як нас просять і в Вашингтоні, і в країнах Західної Європи.
Угу. До Вашингтону, значить, ми дослухаємося, і СІП відносини не псуємо, це дуже добре. І все ж таки, я хотів би поточнити, а в Путіна є орешник?
Давай, про Орешника насправді дійсно, я не знаю, відверто. Кажуть, що є. Ну, кажуть, що є, ми не знаємо, в якому він стані. Він може бути в там напіврозібраному стані, можливо, був один цей промисловий зразок, який було використано по Україні. Їх може бути 2-3, але виходити з логіки треба постійно, що він у них є. Краще переоцінити, ніж недооцінити.
Угу.
Ми вже колись там недооцінювали можливості росіян. Ми 3 роки неправильно робимо, що насміхаємося, що вони необучаємі. Так, це ось насміхання було актуальне там, ну, перші там 2-3 місяці війни, щоб якось нашу психіку зберегти. Але війна 3 роки, і недооцінювати їх не потрібно. Так само вони недооцінюють нас. Кажуть, та, бровь піднімемо, Україна все пойме.
Угу.
Ну окей, підняли бров, підняли п'яту точку, ну все одно Україна нічого не зрозуміла, і війна не завершилася. Тому виходимо з логіки, що принаймні один він у них може бути. І збити цю ось, я перепрошую аудиторії, байду, оцю цю ракету можна тільки чимось дуже серйозним, таким як комплекс THAAD. Він пишеться THAAD, вартістю 3 мільярди американських доларів. У ізраїльтян зараз їх 2, але щось він там не спрацював проти балістичних ракет, які запустили, що хусіти по ним по аеропорту.
Так.
Не знаю, можливо, там, не знаю, там світла не було, можливо, там шабат був, ну, не спрацювало, от не знаю чому.
Угу.
Але
Ну, у поляків ще нібито є та така установка.
кажуть, що є, але, ну, навіть якщо у них буде 20, ну, у України їх немає жодної.
Ну, таке, я просто так для інформації поточнюю для себе, чи є вона в них, бо ми вели розмову одного часу, Зеленський просив, аби нам дали такі засоби захисту, як гарантії безпеки, але зараз це питання абсолютно закрите. А скажи, будь ласка, пане Іване, от у наш масований обстріл, ти частково дав відповідь на запитання, що це така історія з відтягуванням можливостей захисту до Москви для того, щоб потім вдарити кудись. Ну, у мене таке запитання, ну, перепрошую, можливо, не зовсім воно тактовне, чи є нам чим бити ще, бо таке враження, що ми збирали, збирали все для того, щоб перед 9 травня покошмарити росіян. Я не проти, я тільки за. Вони справді, як би там не було, але треба визнати, ефективно збивають наші дрони, збивають дуже багато. Ну, от лише Брянська область, повідомлення про 140 збитих безпілотників і одну ракету. Бо якихось повідомлень про великі руйнування немає, хоча є влучання по військових об'єктах, так, є, повідомляє Центр протидії дезінформації.
Якими, ну, по-перше, можуть бути наші об'єкти, і чи є в нас достатньо засобів, і чи дійсно ми будемо бити по них, коли буде відбуватися цей там такий так званий парад Побєдобєсія?
Ну, знову і знову, дивись, тут питання, як на мене, не в залізі. Залізо є. От я знаю, і ти знаєш, що багато різноманітних систем безпілотних у нас виготовляється, великі, маленькі, середні, там, з різними назвами, і Enterprise, і там Вампір, от різноманітні є. Питання політичне. Чи натисне президент Зеленський червону клавішу, щоб дати зелене світло українським військовим, зробити, ну, з співробітникам ГУР, СБУ, Збройних сил, зробити таку атаку? Чи буде політична згода? Можливо, ще раз я пропускаю, не знаю, там пан Макрон може зателефонувати, каже: Володимир, давай, от, будь ласка, давай от в ці дні, ну, не треба, от після давай, от зараз не треба, бо тиск такий важливий, ну, серйозний. Можливо, з Вашингтону будуть дзвінки, ми не знаємо. Можливо, і зараз відбуваються ці дзвінки, це спілкування. Тому тут, як на мене, політична складова. Практично залізо, я думаю, у нас є. За останні дні по РФ прилетіло, дні і ночі прилетіло майже півтисячі, перепрошую, українських безпілотників. Кожен з них, ми з тобою говорили, вартістю 150 тисяч американських доларів. Так, там є багато обманок, не забуваємо, що вони перші летять, приймають на себе удар для того, щоб розвантажити російське ППО, щоб воно відстрілялося, і потім по цій авіадоріжці можна було пролетіти неураженим. Я думаю, що у нас можливості є. Питання куди? Військові, напіввійськові об'єкти. До речі, сьогодні прилітало по саме, ну, ціль така, не те, щоб це військова була, а саме по учасникам, хоча ні, вона військова, по учасникам параду на Червоній площі, там, де розташовані казарми з цими військовими, які повинні крокувати, де літаки розташовані, ця група, пілотажна група «Стрижі». Росіяни кажуть, що все окей, нічого не збивається, ну, вірніше, все було збито, ніхто не постраждав, але, я думаю, трішечки переляком вони відбулися.
Добре, тоді я так розумію, що ми, певне, погоджуємося на це перемир'я, яке Путін оголосив, чи швидше ні?
Ну, офіційно ні. Офіційно ми це перемир'я не приймали, бо росіяни ведуть себе з позиції перемир'я буде тоді, коли ми скажемо. Україна пропонує, ні, ваша пропозиція нас не цікавить, пропозиція слабаків нас не цікавить, пропонувати будуть тільки сильні. Вони, на жаль, нас вважають слабкими, бо у нас, на жаль, є знову просідання на фронтах, у росіян є просування, і знову і знову повертаюся до однієї простої тези. Перемир'я від росіян буде тоді, коли на фронті з'явиться слово з трьох літер. І це не те слово, про яке всі подумали, це слово «пат», коли жодна із сторін не має можливості вже наступати за різних обставин, там технічні, людські, економічні фактори, Якщо впруться рогом одна і інша сторона, як у боксерів, клінч. От тоді можна починати вже вести мирні перемовини. Поки, на жаль, у росіян є там Сумська область. Коротше, 85 кілометрів квадратних під окупацією Російської Федерації Сумська область. Це зворотній бік Курської операції. Покровськ знову і знову дотискають. Мені вчора казали, були, кажуть, там капець, просто літає, все в цьому оптоволокні, воно просто от таким ось, не знаю, хмари, не хмари, перекаті поле, просто от на дорогах валяється просто, не знаю, кілограми цього оптоволокна. Залітає дуже далеко, багато ждунів, артилерія просто каби, як в себе вдома. Тому поки що говорити про зупинку бойових дій не доводиться.
Враховуючи те, що зараз тут ти обмалював, незрозумілим є позиція України стосовно цих 3 днів, ми чи будемо дотримуватися режиму припинення вогню, чи ні. Це, звісно, в будь-якому випадку використають проти нас, будуть розказувати, або ми слабаки, або ми порушили перемир'я. Ситуація тут трішки для нас не зовсім прийнятна. Ще й дійсно Вашингтон і Європа можуть тиснути, ви давайте не стріляйте. Буквально сьогодні Джозеф Байден зробив заяву про те, що йти на будь-яке перемир'я не треба, тому що це Трамп виглядає тут дурним. Треба Україні більше допомагати. У мене тут, знаєш, таке риторичне запитання, чому Байден не допомагав нам стільки, скільки, щоб ми врешті-решт відвоювали ці території, не було цієї заморозки, про яку говорить Кіт Келлог. І чим Трамп нам може допомагати надалі? Тому що певні вже сигнали про те, що військова допомога буде до нас надходити, за гроші, звісно, вони є. От що тут відомо тобі, які в тебе тут аналізи є стосовно цієї всієї історії про Байдена і перспективи допомоги Трампа? Бо фактично Байден натякає, давай Україні більше зброї, але сам цього не робив.
Ось, набагато простіше давати поради, не будучи вже не при владі, казати, та ну що, давай, а що ж ти не давав? Ну, там були певні політичні заперечення, там, з боку найближчого оточення, небажання нашкодити передвиборчій кампанії спочатку своїй, потім Камалі Харріс, і тільки після того, як він остаточно вже програв і президент-електом став Дональд Трамп, тоді вже почалися вливання в Україну величезної кількості американського озброєння. Але ну, це було вже як мертвому припарки, це вже в кінці. Нам потрібно було це в самому початку, багато, багато, багато. Дивись, ключовий момент – це зараз ми знаємо достеменно, Україна починає отримувати ту техніку, ті комплектуючі боєприпаси, які були виготовлені, замовлені, профінансовані, перепрошую, ще в 22-23 роках, бо воно робиться все неспішно, у них же ж там сезон відпусток, у них вихідні, у них профсоюзи, у них там перепрацьовувати не можна, тому в них спокійно.
Угу.
У нас час не терпить, а в них все нормально. Тому тільки-тільки зараз, вважається, воно вже їде до України останніми там, не знаю, місяцями. Це одна складова. Друга складова – це Різноманітне озброєння, яке ми б хотіли бачити, далекобійне, там ракета «Томагавк», але знову і знову я наголошую, що американці, вони дотримуються міжнародного експортного законодавства, і є такий режим контролю за ракетними технологіями. Там чорним по англійському та там на різних мовах написано, що країни, підписанти цього режиму, там 35 країн, беруть на себе зобов'язання не передавати третім країнам ракетне озброєння з радіусом дії, яке більше 300 кілометрів. Тобто зараз, і ми останнім часом отримуємо виключно ракетне озброєння в цьому ліміті.
Угу.
Атакамси 300, Шторм Shadow 250. Ми хочемо отримати Тауруси, я припускаю, що ми можемо отримати експортний варіант в 299 кілометрів.
Угу.
Ну, це одна сторона. Друга, що можуть зробити американці? Звісно, там є от гроші у нас, ми шукаємо якісь там суверенні фонди, не знаю, там знайдемо гроші, це вже друга історія. Хочемо придбати у американців, там, не знаю, Петріоти можна придбати, можна там, не знаю, там снаряди якісь додаткові, ще щось.
Угу.
Але, як на мене, ключовий момент – це авіація. Нам потрібні літаки. Згадай, будь ласка, коли тільки-тільки питання про F-16 воно виникало, з'являлася історія про те, що українці, буде у вас 5 підготовлених пілотів, отримаєте рівно 5 літаків. Буде шостий пілот, буде шостий літак. Так, щоб 20 літаків і 5 пілотів, і вони стоять там, і ти обираєш там, сьогодні я на цьому полечу, сьогодні так. Ні, такого не буде. <clears throat> Кількість пілотів, підготовлених груп дорівнює кількості літаків, які ви отримаєте. І була така історія, я проштовхував її, ми в Верховній Раді спілкувалися на цю тему, але вона не взлетіла, на жаль.
Угу.
Використати по всьому світові пілотів-пенсіонерів, які раніше оперували цими літаками. Пілот-пенсіонер літака F-16 – це людина 40, 45, 50 років, ну, пенсія там наступає набагато раніше. Їх можна шукати, там, здається, під два десятки країн, які оперують цими літаками, і в них є пілоти-пенсіонери.
Угу.
Там Пакистан, Південна Корея, ну Пакистан вже окей, зараз, можливо, завантажений, Південна Корея, країни Європейського Союзу. Але американці згоду на це не дали, щоб Україна могла самостійно вербувати цих пілотів.
Так, пам'ятаю десь історію.
Вербувати чим? Якщо про наземний персонал кажуть тільки за гроші, там, ну, там люди роботяги, хто там підкручує гайками, там ці ракети підвішує, там тільки гроші.
Угу.
Пілоти – це мотивація, знаєш яка? Топ Ган. Вони хочуть бути асами, винищувачами. Вони не хочуть бути бомберами. Я спілкувався з іноземцями, я намагався зрозуміти, ну окей, ну ти ж пілот, каже, я хочу знищувати іншу авіаційну техніку, я не хочу бомбардувати. Якщо ти і твоя аудиторія подивитеся На світлини цих літаків, ну, ці літаки, які там взлітають в Іраці, то можна побачити, що у них на борту бомбочки намальовані.
Ні.
Це бомби, як ці зірочки раніше, то там бомбочки.
Угу.
А він хоче в повітрі знищити іншу ворожу ціль, як Маврік. Як Маврік запустити ракету, і в американській залі слави, є зала слави пілотів асів, там з часів, здається, Другої світової війни чи Першої світової, всього 1500 персон занесені, які в повітряному бою збили 5 та більше цілей. Ця людина, вона стає просто безсмертною прізвище. Він заходить до пабу, його вже всі знають, кажуть, це Гаррі, він 5 літаків збив. Вау, все супер. Вони хочуть бути цими пілотами. Не кожному вдається в своєму житті знищити один літак в повітрі.
Угу. Угу.
А тут є війна, є можливості. Я думаю, на цьому дійсно можна було б добре зіграти, але політичної згоди немає.
Ну, а Трамп може таке розглянути, до прикладу?
Я думаю, можна. Ну, це політика. Якщо, наприклад, американська адміністрація каже: українці, окей, шукайте пілотів, шукайте, пропонуйте їм, що завгодно.
Ага.
Звісно, не чіпати американських пілотів діючих, наприклад, там, взяти на себе самообмеження. Україна каже так: ми не будемо вербувати американських пілотів, які, перебуваючи на військовій службі або звільнилися, звільнилися з військової служби, там, наприклад, менше ніж півроку тому. От ті, хто більше, це супер, ми їх починаємо працювати.
Так.
Якщо такий дозвіл дадуть, то я думаю, що ми пілотів знайдемо.
Мгм.
Я не кажу там сотні-сотні, але я думаю, декілька десятків і декілька десятків літаків. Ну, чому б ні? Я думаю, це спрацювало дуже добре.
На завершення задам тобі запитання, сьогодні вже ставив колегам нашим, коли ми писали програми, на рахунок коментаря Трампа про те, що ці 3 дні перемир'я, які Путін оголосив, це дуже серйозний крок на шляху до мирного процесу в Україні. Ну, як сприймати ці заяви Трампа? Як чергову реляцію про якусь перемогу, чи це дійсно так воно і є?
Ну, відверто скажу, я не бачу можливостей поки що для якогось перемир'я. Ну, чим?
Ну, ми вже поговорили це частково, але просто поточнюючи, да.
Ну, чим росіяни? Росіяни, ну, поки що жодних якихось кроків реальних, причому так явних, ну, вони не зробили.
Угу.
Окей, ми розуміємо, що там можуть бути підземні перемовини якісь, не знаю, там, в Швейцарії, в Абу-Дабі, не знаю, в Катарі, зустрічатися, про щось домовлятися, але на широкий загал сказати, що ага, тут якісь от заяви, якісь кроки, там от щось тут свідчить про там заморозку війни, зупинку, поки що таких, ну, даних немає. Я не хочу твою аудиторію обнадіювати, казати, все супер, зараз воно рухається.
Ну, звичайно.
Ще раз, ну, таких даних у мене немає, відверто.
Пропоную поки що поставити три крапки, оскільки теми, які ми з тобою обговорюємо, вони дуже специфічні, тут <laughs> немає багато лірики, багато конкретики навпаки, але аудиторія дуже позитивно завжди сприймає те, що озвучує нам пан Іван. Тому, друзі, я прошу вас написати слова вдячності за те, що він знаходить у своєму щільному графіку все ж таки кілька хвилин для того, щоб пояснити нам максимально просто складні речі. Відтак, зверніть увагу на те, що треба бути дуже обережними зараз і взагалі постійно. Росіяни мають чим бити, на жаль, по нас. Минулої ночі прилетіло знову до Києва. Є загиблі і не лише в Києві, і в інших містах, тому будьте пильними, будьте, будь ласка, друзі, дуже пильними. Пане Іване, наразі вам кажу дякую.
Дякую, дякую за
Сподіваюсь, до наступних зустрічей обов'язково будемо тут з вами проводити дискусії. Спасибі.
Дякую, пока-пока.